О Пресвята і преблагословенна Мати Господа нашого Ісуса Христа, припадаємо і поклоняємося Тобі перед святою і пречесною іконою Твоєю, якою Ти дивні і преславні чудеса являєш, від вогненного спалення і блискавичного грому оселі і міста наші спасаєш, хворих зціляєш і всі благі наміри наші добре виконуєш. Смиренно молимо Тебе, всесильна роду нашого, заступнице, сподоби нас, немічних та грішних, Твоєї материнської участі і допомоги. Спаси і збережи, владичице, під покровом милості Твоєї церкву Твою, всю країну нашу православну, усіх воїнів, пожежників, лікарів, рятівників і всіх нас, що припадаємо до Тебе з вірою і любов'ю та сердечно просимо зі сльозами Твого заступництва. Владичице, всемилостива, умилосердься над нами, бо обтяжені ми багатьма гріхами і не маємо відваги звернутись до Христа Господа і просити Його про помилування і прощення. Але Тебе просимо Його ублагати, матір Його по плоті. Ти ж, всеблага, простягни до Нього богоприємні руки Твої і заступися за нас перед благістю Його, випрошуючи нам прощення провин наших, благочестивого і мирного життя, благої християнської кончини і доброї відповіді на страшному суді Його.
Найбільше ж у час грізного відвідання Божого, коли загоряться вогнем домівки наші, чи блискавковим громом настрашені будемо. Яви нам, милостиве, Твоє заступництво і могутню допомогу, щоб спасенні всесильними Твоїми до Господа молитвами тимчасового покарання Божого тут позбавились і вічне блаженство райське успадкували та зі всіма святими оспівували пречесне і величне ім'я Пресвятої Трійці, Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє велике до нас милосердя на віки віків. Амінь.